Вітаю вас, мої чарівні, шановні дорослі, чарівні хлопчики та дівчата, мої чарівні малята. Сьогодні ми об'єднаємо все, що ми вивчили, нашу пісеньку «Золотий листочок» і будемо її співати, проспіваємо її два куплети спочатку і до кінця. Давайте з вами її повторимо зараз. Я вам прочитаю ще раз. Вітерець в гості знов до нас прийшла, осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя. Листочок, листочок, на вітрі шелести. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. Другий куплет. Всі ми любим танцювать радісний таночок, над собою підіймать золотий листочок. Листочок, листочок, на вітрі шелести. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. І третій куплет. Вітерець летить здаля, шелестить листками. В танці весело кружля, він із малюками. Листочок, листочок, на вітрі шелести. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. Я буду грати трішечки повільно, повільно, щоб ви все встигли. В гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелести. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. Всі ми любим танцювать радісний таночок, над собою підіймать золотий листочок, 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 на вітрі шелести. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. Вітерець летить здаля, шелестить листками, в танці весело кружля, він із малюками. Листочок, листочок, на вітрі Шелести, сьогодні в таночок ідеш із нами ти. Ось така наша пісенька. Ми її будемо вчити на наше осіннє свято. На сьогодні я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!